Івано-Франківськ – один із чотирьох міст, який бере участь у проєкті СОС – безпека співжиття людей та безпритульних тварин на польсько-українському прикордонні. Його фінансує Євросоюз. Відтак на реалізацію проєкту для Любліна, Львова, Луцька та Івано-Франківська виділив понад двісті тисяч євро. З них обласний центр Прикарпаття отримав двадцять дві тисячі. Проєкт стартував у дві тисячі дванадцятому і завершився у вересні цього року. Однак, кажуть волонтери, результатів роботи не видно. Відтак вимагають від чиновників звіту, на що все-таки спрямували кошти.
Покажіть, будь ласка, ми хочемо побачити просто, м, на що вони були потрачені. Ми дотепер не отримали заяву, ми е, отримала потім ще громадська організація одна, яка зверталася. Ми отримали просто е, відповідь таку, що як ви в такий важкий для країни час цікавитеся такими питаннями.
Волонтери пишуть заяви, збирають усі папери, проте від міської влади жодної реакції. На останній запит із шести аркушів теж немає відповіді з Івано-Франківської мерії.
До Анушкевичуса, так. Шановний Віктор Анушкевич, шість сторінок.
До
Просимо надати відповідь, нам надали відповідь на дві сторінки.
Е, з- е,
Дуже важкий, важкий час, і нам пояснюють причини безпритульності собак.
Так, нам пояснюють.
Нам. Чому, от ви зверніть увагу, ви бачите, що безпритульні собаки, робіть щось з цим.
Згадали активісти і про проблему земельної ділянки, яку виділили для організації. Вольєри закупили, але виділена територія стоїть без діла. Досі волонтерам не дали можливості облаштувати притулок. Говорити про те, куди поділися кошти, виділені Є С, в мерії не готові. Кажуть, досі вивчають це питання. Натомість винних у відсутності притулка для чотирилапих називають колишній директор комунального підприємства «Полігон Т В П».
Попередній керівник багато чого, скажімо, не зробив от, в частині попереднього питання щодо безпритульних тварин. Тобто десь в якійсь мірі, скажімо, він доклав свою лепту, вклав в те, що у нас є сьогодні розбіжності і непорозуміння з громадською організацією «Дім Сірка».
А ще міський голова звинувачує у невизначеності і саму благодійну організацію. Каже, влада пропонувала кілька варіантів для облаштування прихистку для гавчиків, але дім Сірка крутить хвостом. Відтак жодну пропозицію не підтримав.
Була пропозиція, що стосується полігону, однак там є проблема нашого полігону твердих побутових відходів, там є площа, але є проблема відсутність електроенергії, ми зараз над цим працюємо. Також ми пропонували їм в районі Хриплинського промвузла. Є приватні підприємці, які опікуються, там і в Павлівці, а також є підприємець, який такий притулок зорганізував в селі Клузів.
Питання єврокоштів і притулку для безпритульних собак в Івано-Франківську й досі залишається відкритим. Між тим, дім Сірка власними зусиллями рятує безпритульних тварин, які стали непотрібні своїм господарям і опинилися на вулиці. Волонтери лікують, годують, стерилізують та шукають нових господарів для тих, кого називають вірним другом людини. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.